Мої вітання всім, хто у цей час з телеканалом М Т М. Це «Акценти». Ми зустрічаємося напередодні Дня бібліотек і будемо говорити про незламність українського духу та українського слова. Ця війна показала нам, як сильно ми відрізняємось від росіян, адже навіть в таких страшних умовах ми пам'ятаємо про культуру. Українські видавництва продовжують працювати під обстрілами, аби жила українська книга. Попри все, продовжують свою діяльність бібліотеки, адже там добре знають, що слово – це зброя. Тож про те, що відбувається на літературному фронті, розповість моя гостя Ганна Таланова, заввідділу соціокультурної діяльності та зв'язків з громадськістю обласної бібліотеки. Вітаю вас, Ганно.
Доброго дня.
Отже, як зараз взагалі працює бібліотека і що змінилося з початком війни?
Ну, змінилося багато всього. А, наші плани дещо перейшли в інший формат. Бібліотека працює, вона майже відразу поновилася за графіком. Єдине, що вже після двадцять четвертого, там ближче в березні місяці, ми працювали в, в, у відповідності до комендантської години, коректували, в принципі, свій графік. А потім вже прийняли таке остаточне рішення, і поки що всім ми нашим відвідувачам, читачам влаштовує, що ми вітаємо всіх на першому поверсі бібліотеки, і люди і здають літературу, яку обирали, і замовляють нову саме на першому поверсі, там, де відділ контролю у нас. Це от з таких суттєвих, скажімо, заходів, це із заходів безпеки і, в, в принципі, зручності в певному плані. Але бібліотека працює, всі відділи працюють.
двадцять третього вересня, так, стартував тижневий зум-марафон з українськими письменниками. Правильно? Розкажіть про захід, що це, кого долучали?
Ми його придумали дещо так спонтанно, в принципі, тому що знали, що йде наше свято професійне, День бібліотек. Єдине, що ми, ну, чого ми не знали, наскільки нам прийдеться це робити офлайн, онлайн, так видумували. Потім, потім вирішили, що це буде не одна зустріч, це буде онлайн-формат, тому що це ширша аудиторія, публіка. І ми залучили аж сімох відомих письменників, включаючи нашу авторку з Запоріжжя Ярославу Дегтяренко, яка працює виключно в жанрі історичної прози і новелістики. І таким чином склали не один день, не два дні, а з двадцять третього по тридцяте. Тобто, в принципі, такий тиждень, солідний тиждень з письменниками, сучасними письменниками, що працюють в різних жанрах.
Такого ще не було в бібліотеці, саме такого марафону зустрічі?
Наскільки знаю, ні. Це досвід перше для мого оновленого відділу. Для мене особисто це не перше інтерв'ю, маю досвід в іншій роботі колись.
Але завдяки сучасним засобам і спілкуванню, нашій студії, в принципі, і команді, ми це зробили досить, підготувалися досить легко.
Наскільки активно відгукнулися українські письменники, хто ще там був?
Ми написали листа багатьом. Ми не вірили, ну, в, взагалі, скільки відгукнеться, думали, там, можливо, там одна-дві персоналії, тому ж теж спочатку не знали, чи буде це тиждень або, там, наприклад, два-три дні. А першою відгукнулася, взагалі для нас це був щось такий дивний момент. Людина, яка мало часу проводить взагалі на Фейсбуці, це відома авторка жіночих романів, драматичних історій Світлана Талан. Вона перша написала, що окей, яка дата, посилання, все. А потім склалася, в принципі, йшла така динаміка. Ми писали багатьом, і ми чоловікам писали, так, але так склалося, що у нас от сім авторів, які ми запросили, а з них тільки шість, це у нас жінки-письменниці, такий у нас трошечки феміністичний получився тиждень. Але всі вони, вони досить відомі, тому що це такі відомі імена. Світлана Талан, це в перший день вона стартувала, в другий день це Тамара Горіха-Зерня, яка культову доцю написала, вона, в принципі, вже так на півстадії, можливо, екранізації буде. В... Сьогодні у нас була четверта зустріч з Брюсселем, з Гаською Шиян. Вчора була Ярослава Дегтяренка. А взагалі планується Ірен Роздобудько. Планувалася Дара Корній, у нас трошки там переніс через те, що вона трошки захворіла, але вона з нами все ж таки буде через тиждень і завершує наш тиждень прекрасний чоловік, мій один з улюблених авторів, я думаю, що багато його теж знають, і люблять, і читають. Це автор таких технотрилерів Макс Кідрук.
Так, тобто серед письменників ваші улюбленці все ж таки є, я так розумію, Макс Кідрук, як мінімум.
Вони, в принципі, всі улюбленці, тому що я, я читаю історичну прозу.
Всіх читали.
Для мене взагалі відкриття, і Кідрук для мене взагалі був відкриттям, тому що я, я ознайомилася з, саме з його творами в, в досить таки тривожний для мене час особисто. Я прийшла до бібліотеки, мені порадили одну книжку, потім я другу, і я так, господи, то не може бути, що сучасна українська література така жвава, класна, кіношна, ну просто захопив.
Український.
Зараз він волонтерить, до речі, тобто він така людина-оркестр. А, і інші авторки теж, вони, ну, вони просто мега. Для нас вони всі мега, правда.
Чи знайшов такий захід відгук у серцях читачів? Чи багато долучилося до марафону подивитися, дізнатися про своїх письменників улюблених?
Статистика цікава, тому що а, ми обрали, а, на жаль, або на щастя, такий а, час, коли ну, майже всі люди на роботах знаходяться, тобто або, або це друга, або третя година дня. Але у нас є запис, він залишається, в принципі, в історії, тому що це фейсбучний ефірний момент, Facebook Live. При цьому ми з авторами спілкуємося через Zoom. Тобто такий подвійний момент. А дуже сильно так ми здивували дещо наших читачів, що взагалі такий марафон. Багато є прихильників того чи іншого автора, долучаються, ставлять запитання. Ми наголошуємо на тому, що протягом ефіру ми приймаємо ваші запитання. Досить різноманітний, це урізноманітне наше спілкування з авторами, а їм дає, ну, змогу подивитися, що ми дійсно робимо такий інтерактивний ефір, не тільки з наших запитань, що складається, а й з запитань їх фанатів.
Ну, тобто інтерактив присутній.
Присутні.
Цікаво, що хочуть дізнатися читачі від авторів.
Будь-що. З яку літера...
Можливо, якісь питання вам запам'яталися?
Яку літературу читали в дитинстві?
Угу.
Багато запитань а, про екранізацію, можливо, тому що, ну, дійсно багато є творів таких, що потребує екранізації. Я думаю, що буде на часі, коли настане перемога. А, буде таке відродження нашого кіно, тому що воно йде в, завжди в тісному зв'язку взагалі з літературою. А, тому, в принципі, багато запитань про майбутні твори, наприклад. Були запитання, чим займаються зараз, наприклад, автори. Ну, досить, правда, досить різноманітні. Як, наприклад, поєднують авторство, там, наприклад, там, особисте життя, тому що, ну, жінки, хтось з них, наприклад, Одара Корній, в неї чоловік військовий, він пішов воювати, і син також. Тобто, в принципі, вони дуже дотичні зараз і до волонтерського фронту. Ну, дуже цікаво спілкуватися з ними, ставити такі різноманітні запитання. Ну, інтерактив у нас дуже жвавий.
А як змінилася е, творчість українських сучасників? Ось ви спілкувалися вже з деякими авторами. Можливо, у них у планах якісь цікавинки вже пов'язані з війною. Можливо, вони якось напрям поміняли в творчості, змінили?
Є таке, є таке. А в, в когось, дійсно, в когось на паузі зараз творчість через те, що е, допомагають волонтерству. Ми, наприклад, запрошували цей марафон. А, здається, ми писали е, Любку Дейрешу, е, ще Андрію Любці, здається, але вони або волонтерять, або зайняті. Ну, тобто вони не завжди теж відповідають. А чим займаються наші автори? Хтось, як я сказала, що хтось знаходиться, можливо, в творчій паузі, тому що не може зібрати себе. В когось, наприклад, як сьогодні от співбесідниця з Гаською ми розмовляли, вона сказала, що в неї Задум на новий твір народився ще минулого року, але так вийшло, що вона думала, що почне писати, наприклад, з осені, там, взимку, і, там, і закінчить, наприклад, влітку цього року, але хто ж знав, що так перегорнеться повністю світ. Це причому людина знаходиться в Європі зараз. Вона е, не змінювала громадянство, але в неї чоловік француз, він французький журналіст, і вона зараз з ним в Брюсселі живе. Тобто, знову ж таки, на паузі о, така частина. Хтось активно працює, а, наприклад, пані Світлана Талан, вона натякнула, що в неї скоро вийде вже, в принципі, здається, навіть дві книги, про, про які вона розказувала, але вона не готова розповідати, яка тематика. Ну, в принципі, для неї вона більше тяжі для, що в неї героїні жінки, драматичні історії, жінки, про що протистоять долі або якимось там подіям драматичним. Ну, тобто, в принципі, досить різні відповіді бувають і підходи, чим займаються ці автори. Але всі дуже активні зараз і в соцмережах в тому числі.
А як змінилися читацькі вподобання от під час війни? От цікаво просто, яку літературу обирають. Чи стали, можливо, більше ще читати українських сучасників, українських авторів? Щось змінилося?
Я вам так скажу, ми е, запитували, ми намагаємося запитувати щомісяця, робити таку статистику з нашим відділом абонементу та читальної зали, взагалі, які вподобання, скільки книжок беруть. Велика кількість зараз наших читачів, а вона різна буває, там від тижня до тижня, за місяць, просто, просто захоплюються, беруть е, кількома книжками додому історію України. Це от number one. Правда. А, українські автори, так, дійсно. От, ну, у нас з топів не виходить Талан, знову ж таки. У нас з топів не виходить Кокотюха, тому що, ну, він досить плідний автор. А, всі полюбляють Шкляра, тому що це історична роман.
Мабуть, і Дашвар, і Кідрук, мабуть, теж в топах.
Так, так, так. На Кідрук менше, в меншій ступені, тому що це більш така молода, в принципі, література. Матіос люблять «Букова земля», ну, тобто це такий великий приклад. Досить різноманітні смаки. Але те, що це українська література, це безумовно.
Тобто ще більше цікавості виникло у людей.
Безперечно, безперечно.
А цікаво, чи стало більше відвідувачів? Оце ж ті ж люди, які ходили завжди, чи, можливо, зараз всі поринули в читання?
У нас навіть було таке, що от зараз неспокійно, да, в Запоріжжі було, і ми тут кожного ранку прокидаємось з такою трохи квадратною головою, все рівно ходимо на роботу, і іноді дивуємося, що наші читачі все ж таки приходять, і багато приходять нових, нових читачів, які або приїхали до Запоріжжя, тут знаходяться тимчасово, наприклад.
Угу.
Але в, ну, незмінною десь є якийсь кістяк, який щороку у нас там поновлює, наприклад, читацькі квитки свої. І багато, от, навіть я скажу, що в суботу, здається, коли В Запоріжжі прогреміло там вночі під ранок, все рівно читачі прийшли. І це, ну, просто супер.
Ви займаєтесь безпосередньо марафоном, але я знаю, що в бібліотеці відбувається ще низка різноманітних заходів. Наприклад, я бачила, що був майстер-клас з базових навичок використання смартфонів. Я так розумію, це більш для літніх людей, щоб вони тримали, могли тримати зв'язок з рідними. Що ще відбувається?
Ну, взагалі, бібліотека працює, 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 працює. Тобто ми не знижуємо там своєї активності, просто переклали її більше в онлайн формат. А знову ж таки, і це дає змогу комусь вдома, наприклад, засвоїти ті ж технології. Є дійсно низка таких заходів. Більша ставка, більша ставка ми зараз робимо на зустрічі з психологами, тому що громад... наше суспільство зараз потребує психологічної допомоги. Це як і літні люди, це як молодь, навіть діти іноді. Тому, в принципі, ми зараз працюємо з психологами, багато таких заходів з ними робимо. Працюють онлайн, у нас залишаються працювати клуби з, наприклад, англійської мови, української мови. Ми так залишаємо це. І дійсно, це те, що до, до війни ми, у нас були, були багато груп, і вони залишилися. Де, деякі люди залишилися у списку, це літня категорія людей, які жваво долучаються, іноді, ну, часто передзвонюють, скажімо так, я там ще з вами, я можу долучитися, тому що ми багато заявок отримали свого часу саме на такі курси. Але це більше зараз в, або в онлайн-форматі проходить така, таке навчання, або індивідуальні консультації, скажімо так.
Ну, офлайн...
Тобто групами, ми групами не, зараз не робимо.
Угу. Ну, офлайн формат зараз трішки, мабуть, в з міркувань безпеки відійшов на інший план, але онлайн, в свою чергу, він же ж відкриває, мабуть, більше можливостей.
Так?
Тих ж запрошення тих же письменників до марафону з Брюсселю, ну, поспілкувалися, так? А якщо все ж таки офлайн зустрічі якісь відбуваються, або ж ті індивідуальні консультації, як дотримуєтесь заходів безпеки, чи працює укриття, чи працюєте ви під час тривог?
Для нас взагалі пріоритет – безпека наших читачів. Ну, це з першого дня, з першої хвилини у нас дійсно є укриття, тільки лунає тривога, у нас е, розливається як дзвіночок у школі е, виклик, що ми мусимо всіх людей, які присутні е, в, на першому поверсі, в будь-якому відділі, в кабінеті, спустити в наше укриття. Воно дійсно працює, і на цей момент бібліотека не працює. Тобто, якщо у нас лунає тривога там три хвилини, тридцять хвилин, півтори години, ми все закриваємо. З мета, з мети безпеки особистої, людей, так що, в принципі, у нас до цього вже варіанту звикли давно.
Відвідувачі теж з вами спускаються, не чекають біля дверей, як іноді в супермаркетах.
Ні, ні, ми не супермаркет. Якщо ви супермаркет, то тільки знань. <laughs>
Так. Ну, я розумію, що живемо в такий час, коли відчуття життя сьогоднішнім днем загострене, проте ніякі росіяни не можуть нам заборонити будувати плани. От що у планах в бібліотеки? Можливо, ще якісь цікавинки плануються?
Це болюче питання, тому що ми дуже сильно, от прям двісті відсотків, навіть не сто, ми сумуємо за живим спілкуванням. Все ж таки онлайн, так, це дає змогу ширше, ширшого спілкування, залучання. Людина, можливо, там може, щось може переглядати кілька разів. Наприклад, як наш марафон, він запису залишається, людина може після роботи прийти і, наприклад, спостерігати, що ж було сказано, які питання були, в принципі, на повістці в прямому ефірі. А, але все ж таки ми дуже сильно сподіваємося, чекаємо на перемогу, тому що саме після неї ми вже тут зможемо всі наші заходи, які там заплановані були, були, наприклад, тільки в офлайн варіанті, там з якихось мет неможливо було в онлайні провести, а, ну, щоб вони запрацюють вже наповну, тому що все ж таки нас коригує ситуація, ми місто, яке на межі зараз знаходиться, ми постійно в новинах, тому е, все ж таки таких от заходів, таких от планів ми поки що залишаємо на тоді, коли ситуація дещо стабілізується. Вона, от як, наприклад, вона стабілізувалася дещо влітку, але зараз посилилася, тільки вересень прийшов.
Ну, але ідеї є якісь цікаві.
Завжди, завжди. В нашому відділі точно, в відділі з, з наших колег теж, ну, ми всі чекаємо, правда, такого дня, коли вже більше стабілізація, коли ми хоча б будемо прокидатися і хоча б там поспати за, за ніч там вісім годин, а не перервами такими, щоб можна, в принципі, приїхати на роботу і провести те, що запланували. Все це є, тому що без планування бібліотека велика організація, солідна організація, і ми не можемо без планування взагалі працювати.
Ну, тим не менше, хоч, хоча б зараз є цей марафон, який відбувається в бібліотеці. І розкажіть, як до нього долучитися взагалі? Можливо, хтось не чув, що він відбувається, а почули, що там є улюблені автори.
Досить просто. Ми, в принципі, анонсуємо будь-де. Ми навіть на нашій сторінці в Інстаграмі там посилання кидаємо. Я як ведуча, в мене ще є співведуча, ми спілкуємося в Зумі, в закритій кімнаті, наприклад. Але трансляція у нас з кожним автором, у нас є окрема, окреме посилання, окрема подія в Фейсбуці, долучається, ну, будь-яка людина, <laughs> навіть з Брюсселю, Ну, тільки просто коректується час, наприклад, тому що от у нас там за Києвом, ми так скажемо. А, і людина може спостерігати в режимі там прямого ефіру. Дару Корній, ми сподівалися, що з нею будемо спілкуватися у четвер, вже приготувалася, але вона написала, що вона ще хворіє і втратила, на жаль, зараз голос. Тому ми просто залишаємо з нею спілкування, прямий ефір, але переносимо просто на тиждень вперед. Це буде інформація додаткова. І ми постійно рекламуємо наші онлайни, події в Фейсбуці з кожним автором. У мене на сторінці Ганна Таланова, окремо на сторінці обласної Запорізької бібліотеки, і там купа сміж-, суміжних якихось груп теж у нас все є. Просто потрібно або забити марафон письменників, або марафон і написати прізвище свого там улюбленого автора. Закінчую тиждень, саме цей тиждень, це Макс Кідрук.
Ну і всі новини, всі щодо зміни там часу, можливо, все це на сторінці є, все люди бачать.
Безумовно, і в сторіс повністю.
І не треба заздалегідь реєструватися було, а просто можна доєднатися, так?
Ну так, це ж прямий ефір, в принципі, тут нічого не потрібно. Тільки єдине, що а, а, все ж таки бути більш активнішим і ставити запитання, тому що ну, наші співбесідники, вони обожнюють спілкування таке а, з, зі своєю аудиторією, дуже їм подобається. Нам дуже подобається, що виникають додаткові якісь питання від нашої аудиторії.
Пані Ганно, дуже дякую вам, що ви долучилися.
Дякую.
Вдалого вам марафону. Віримо в З С У і хай український літературний простір заполонять твори про нашу перемогу. Тримаємо стрій, все буде Україна. Ганна Таланова, заввідділу соціокультурної діяльності та піар Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки, була гостею «Акцентів» сьогодні. Я ж дякую вам за увагу. Бережіть себе. Побачимось.